Hello, друзі, ви на каналі Даня Плей. З вами мама та Даня.
А ви вже здогадались, куди ми сьогодні зайшли пограти? Так, ми зайшли в Скібіді Тавер Дефенс. А для чого? Так, спершу я заберу, в мене тут є бонус, все, отримала. А тепер вже розкажу. Бо ми хочемо з Дані пройти і зібрати собі якомога більше коїнів, щоб повідкривати кейсів. Бо, ну, чесно, в Скібіді Тавер Дефенс ми з ним, ну, трошки відстаємо, бо в нас не достатньо тут класних таких юнітів, але все-таки є в нас які титани є, які б'ють непогано, але все одно відстаємо. Тому ми хочемо ще повідкривати за монеточки. Ось у мене зараз трошки там було, я відкрию. Так, ну давай, хтось мені випаде такий, як і в мене нема, бо в мене взагалі там дуже мало-мало цих юнітів. Ну що, хто? Хто? Блін, фігня. Фігня? Одна фігня мені випала.
Ти відкрила найдешевший кейс, ну там фігня завжди випадає.
Ну, вибачте, в мене більше не було просто монеточок. На що вистачило, то я й відкрила. Ось саме для цього ми і хочемо піти пограти. Нам бажано виграти, бо якщо ми виграємо, то там скільки Даньок дає монеток?
Не знаю.
О, прикольно, йдемо грати. І не знаємо, скільки там нам дадуть монет. Ну ладно, нічого, спробуємо. До речі, нам ще треба дочекатись доктора Зума, бо ми підемо грати. А ось я вже бачу його, вже прийшов. І ще Даня нам обіцяв передати в трейді якогось нового титана, якого він вибив, у нас його немає такого. Але він каже, що він просто крутезний.
Він б'є 12 тисяч, радіус дуже великий і постійно.
Що постійно? Я нічого не поняла.
Ну що ти не зрозуміла? Він б'є постійно.
А, так вон воно що, нічого собі, крутий. Ну, так давай, не тяни, передавай нам його в трейді. Що ми стоїмо, чекаємо? Кого чекаємо?
Шоколада чекаємо. Та не бійся, на вже передаю.
О, ну нарешті, все, давай сюди, я хоч на нього подивлюсь, що там за такий таємничий супер юніт. Ну, в мене, до речі, теж є. Даня, ти що, замерз? Де <laughs> юніт?
Я шукаю юніта.
О, ну нарешті, я вже, блін, хочу пограти поскоріше. Ура, ура! Мені Даня 2 передав, до речі, щоб я одного віддала доктору Зуму. Зараз я його швиденько знайду в трейді і йому віддам. Так, я вже до тебе стукаю, давай приймай трейд. І вже нарешті треба погнати нам пограти. Забирай його. Якась у нас капець довга підготовка виходить. Ну, нарешті, все, погнали, я вже тут. О, Данюк, а ти що? Ти змінився, гля, який в тебе вид. Не такий, як був. Прикольно, прикольно. Але я тебе ледве впізнала. Всі на місці, ура, нарешті ми йдемо грати. Заходьте, давайте всі, погнали. Зараз зайдемо і треба у кого найперше прогрузиться. Здається, в мене прогрузилось, швиденько поставити когось. Ух, ніфіга собі, скільки тут бабла дають на початку. 10 тисяч! Та ти що, можна жити так. Ніфіга собі вони тут щедрі, блін.
Так, і ось сюди поставила, сюди натикаю, і сюди поставлю, зі всіх сторін, блін. Ну а що? Ви там хоч прогрузили вже чи ні? Даньок, ти тут?
Так, я вже давно тут.
Ага, вже бачу, то поки ставила, не побачила вас. І це тут скільки хвиль? 50 максимально, да, проходите?
Так.
Ну, ми будемо намагатись. Звісно, я знаю, що тут дуже такий важкенький режим. І не факт, що ми до кінця дійдемо тут. У мене спочатку було стільки багато грошей, 10 тисяч, і вони так швидко закінчились. Взагалі дуже швидко, я навіть там і попрокачувати не встигла. Хоча я добре так порозставила юнітів. Скільки я вже їх поставила, не знаю. А, ось, бачу, я вже 6 юнітів поставила, ніфіга собі. І там себе ще один раз прокачала, якщо не помиляюсь. А у Дані, до речі, є такі юніти, які гроші дають, а в мене нема. Тому грати я буду досить повільно, поки в мене все тут назбирається, щоб попрокачувати. А на прокачку, я так думаю, що мені потрібно дофіга бабла, бо я тут вже їх понаставила і кожного треба прокачати ж. А скільки ви тут раніше максимально хвиль проходили?
Ми 30.
Ну, теж непоганий, в принципі, результат, але я думаю, що ми зараз у трьох пройдемо більше. А ти в той раз, як грав, дрільмена ставив чи ні?
Ні, я його не брав, тому що він фігня, цей титан набагато краще.
Та ну, я так не думаю. Мені здається, що все-таки дрільмен буде такий сильніший, ніж цей. Тим паче, що там по параметрам видно, що у того більше ДПС у дрільмена. Хоча не знаю, зараз спробуємо в дії. Того дрільмена ще треба встигнути прокачати, на нього там грошей треба багато.
Чо, на нього теж є надо багато прокачка. Прокачка остання коштує 7500.
Ну, так у дрільмена там більше буде, ніж 7500. Ти не пам'ятаєш, там тисяч 20 в нього точно, якщо не помиляюсь. Ні, ну це, в принципі, теж непоганий. Він, я думаю, буде непогано нам допомагати, але не варто виключати і того. Хай вони стоять усі, і хтось та нам допоможе. Ну, до 9-ї хвилі вже якось ми дожили. Ну, вони тут ще й їдуть не такі великі, в принципі, швидко їх б'ємо. Хоча тут ще дуже незручно мені, що дуже коротка тут дорога. І це так небезпечно, знаєш. Можна просто не встигнути тупо їх прокачати, і вони встигнуть пройти. Трошки більше б карту зробили, ну, в плані не ще одну плюс доріжку сюди, а саму цю ветку, щоб вона довша була. Тоді було б легше. Так, в мене тільки 1700, як же повільно вони фармяться, блін, скільки мені треба? 3000, щоб цього прокачати. І це тільки на одного, а ще ж в мене їх, скільки вже 8 я понаставила. Коли я встигла вже 8 поставити? Це капець.
Я вже 10 поставив.
А ти дрильмена ставив чи ні?
Ні.
А я вже собі на допомогу двох поставила. Тільки поки що з них ніякого толку, тому що я не можу їх просто прокачати. Для цього мені потрібно дуже-дуже багато грошей. А як мені їх нафармити, коли в мене немає таких крутих юнітів, як в тебе? Даня, ти, походу, не розумієш, на що я тобі натякаю?
На що?
Я кажу, що в мене немає таких крутих юнітів, як в тебе, які дають гроші. І мені дуже шкода, мені б дуже хотілося мати такого юніта.
Я тобі не віддам.
Коротко та болісно, зате зрозуміло. Прийдеться мені десь їх самі діставати. Ну, нічого, це буде потім. О, блін, скільки їх поїхало, капець. Гля, скільки поїхало, багато. Це що, яка хвиля? 14-та хвиля тільки, прикинь. І що ж нам далі робити? У мене 2000, ні туди, ні сюди нічого зробити не можу. Мені треба 2500 хоча б, щоб цього прокачати. Але все одно, глянь, вони непогано валяться так. Ніхто не пройшов, всіх завалили. Хоча мені здавалося, що їхало їх так досить багато. І вже на 16-ту хвилю ми перейшли. Прикольно. Все-таки, Даньок, ти був правий, цей новий в тебе титан такий непоганий. Бо мої дрільмени туди точно не дістають і працює тільки він і ще оцей мій клон. Друзі, до речі, обов'язково поставте лайк цьому відео та підпишіться на наш канал, якщо ви ще не підписані, бо для нас це здання дуже-дуже важливо. А якщо ви вже змогли пройти цей режим і отримати тут нагороду, будь ласка, обов'язково напишіть про це в коментарях і напишіть, скільки тут воно дає монеток. Будемо також дуже вдячні. Що там у вас за ситуація? Бо я не встигаю дивитися і туди, і до вас.
У нас все добре, ніхто не проходить.
Поки що дуже круто ми граємо, просто на легкі так нас все проходить. Хоч би не наврочити. Так, 19-та хвиля. А мені треба вже 10 тисяч, щоб прокачати на 4-й рівень. Ой, блін. Ну, мені ще половину збирати. Хоча вже ні, вже трошки менше. 7 тисяч в мене є, ще 3 тисячі мені назбираю. Зараз оцих подобивають. Якраз я думаю, що ні, трошки не зазбиралась. Ну нічого, зараз нові поїдуть. Вже скоро точно прокачаю. І це 20-та хвиля. Там у кінці хтось такий страшний їде, це капець просто, нічого собі. Хто це такий? Давайте його доваліть. Фух, він не пройшов. Я вже злякалася, що він у нас пройде. Такими поки що мої юніти тут справляються. Ну, я намагаюсь дивитися за двома сторонами. Ну, більше на цю все-таки дивлюсь, бо мені здається, вона така більш небезпечна. Так, того на 10 я прокачала. Тепер дивлюсь, кого б мені вибрати? Дрельмена. Чи цього? На цього мені 4 потрібно. На дрельмена 3200.
І тут 10. О, блін, скільки багато. У мене 3500 є. Ну що, може, когось зараз прокачаю разочок. Що, збирати 10 тисяч? Навіть не знаю, що робити. Ну, подивлюся. Якщо зараз все буде добре, ніхто не буде проходити, тоді позбираю. А якщо буде потрібно, то прийдеться тоді оновлювати, когось прокачувати. А ми вже, до речі, на 23-й хвилі, ще трошки і буде ваш рекорд. Ще 7 хвиль, будемо на 30-й, на тій, на якій ви в той раз програли, коли грали. Але це було без мене, то я думаю, що зі мною ми точно трошки далі пройдемо. Мені здається, що зараз вже поїдуть такі більш серйозні, да, і в них набагато більше вже ХП. Ага, а в мене все одно недостатньо грошей, щоб нормально попрокачувати. Блін, дуже-дуже погано грати, коли немає оцих допомоги цієї з грошима. Це просто капець, це нереально. Так довго збирати приходиться на все. Ну нічого, я думаю, що ми, може, навіть і пройдемо всі 50 хвиль. Треба зробити ставки, хто за. Я вважаю, що 50 ми зможемо пройти. Ну, мені так хочеться вірити. Ох, йо-моє, як вони погнали! Тільки що я вже засумнівалася, що ми до 50-ї дійдемо. Ніфіга собі, як швидко. Я вже думала, що зараз хтось доїде і розіб'є нам просто базу на 26-й хвилі. Ну це просто капець був. А що ж на цій хвилі буде? Ніфіга собі. Так, мені треба 8500 прокачати дрільмена отут, який стоїть, біля самої бази. Ну, зараз назбираю, обов'язково його прокачаю. Якось тільки що було, ну, дуже небезпечно. У Дані там то все добре, в нього всі майже вже прокачані на максимум, в нього там коштів вистачає, в нього все супер. Він там і доктору Зуму допомагає, а ось у мене тут біда, проблема. Напевно, в мене тут якраз найслабша зона виходить. Я ось поставила тут ще одного дрільмена, думаю, що він зможе діставати в мене там на дві сторони, якщо що, і туди, і туди бити. Я ще трошки позбираю для того, щоб його прокачати хоч трохи. На рівень 2 або 3. Це вже я не кажу, щоб його на максимум взагалі прокачати. Блін, небезпечно дуже. Гля, чи якісь вони там чорні їдуть. Великі. І останній там гля взагалі велетенський. І він такий виїжджає на кожній доріжці. Ото, блін. Ну, що я вам скажу, нелегко тут зовсім грається мені <laughs> взагалі. Даня там вообще чилить, йому все нормально, все подобається. І всі юніти в нього прокачані, не те, що в мене. О, а в нас вже 29-та, ще одна хвиля і буде 30-та. Цікаво, чи переб'ємо ми ваш рекорд попередній. Тут же поїхала така важка артилерія, більш такі велетенські, ХП в них побільше. А в нас, гляньте, народ, а в нас хтось проїжджав, а я й не бачила. Базу нам хтось зніс, ніфіга собі. Залишилось 200. От такої. Коли це взагалі сталося? Я навіть не помітила. О, гля, який поїхав. Ого, ого.
Доб'ємо ми його чи ні? Щось я дуже сумніваюсь. Ніфіга собі. Оце так. Ну давайте, хлопці, я розумію, що там їх просто капець скільки валить. Ні, ми не добили. Все, ми програли, блін. Також на 30-й хвилі програли. Ні, ну за роблокси я не буду це купляти. Ну, все, нічого страшного, пограємо потім ще. А у нас на сьогодні все, друзі. Дякуємо вам за перегляди. Всім бувайте!